Чи варто звертатися до адвоката у справах про наркотики?
В будь-якому разі я завжди раджу своїм клієнтам звертатися до адвоката за надання правової і професійної допомоги, оскільки ви не знаєте всіх тонкощів Кримінального процесуального кодексу, а адвокат є фахівцем у цій галузі.
В чому різниця між зберіганням та розповсюдженням у кримінальній відповідальності?
За зберігання наркотичних засобів передбачена менш сувора кримінальна відповідальність, ніж за їх розповсюдження, оскільки навіть є такі розміри наркотичних засобів, які не підпадають під ознаки кримінального правопорушення, а будуть становити склад адміністративного правопорушення. Наприклад, якщо ви будете зберігати менше п'яти грам канабісу коноплі, то вас до кримінальної відповідальності не притягнуть, а складуть адміністративний протокол за незаконне зберігання вказаного наркотичного засобу. А от якщо ви займаєтеся збутом особливо небезпечних наркотичних засобів, за це передбачена кримінальна відповідальність, передбачена частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, яка передбачає